Почнемо з фронту в Україні, бо ж сьогодні була новина від аналітиків порталу Deep State, які писали, що загроза втрати міста Вугледар на Донеччині в короткостроковій перспективі є реальною. Також вони казали, що не виключений ризик оточення українських військових у місті, буцімто. Однак, в той же час ми дивилися сьогодні відео від наших бійців 72-га бригада про те, що вони тримають оборону в місті. За вашими оцінками, яка ситуація на цьому напрямку та чи розділяєте ви думку Deep State?
Ситуація дуже важка, і вона дійсно досить близька до того, що Вугледар може опинитися в оточенні. Те, що 72-га продовжує тримати оборону в Вугледарі, ну це правда, вони не виходили з самого міста, виведення процесу не відбувалося, але при цьому російські окупаційні війська, вони продовжують штурмові дії вже в межах самого міста. Вони мали можливість закріпитися в районі водоканалу, це південно-східна частина міста, і вони зараз намагаються, саме використовуючи цю можливість через вулицю 13 десантників, вони намагаються закріпитися в напрямку на політехнічний ліцей, а також зайти по провулкам та по вулицям вже вглиб багатоповерхової забудівлі. Паралельно з тим ведуться наступальні дії з південного напрямку щодо Вугледару, а також росіяни намагаються просуватися з заходу з метою перерізання усієї логістики з Павлівки на Богоявленку. І тут, скажімо так, на саме перехрестя дороги Павлівка-Богоявленка та траса 0532 вони вже вийшли, вони вже контролюють це перехрестя. Але станом на зараз вони не контролюють усі виходи з Вугледару на саму трасу Павлівка-Богоявленка та не перерізано ту логістику, яка дозволить у разі небезпеки вивести з Вугледару підрозділи гарнізону. І таким чином поки що самого оточення безпосередньо Вугледару не відбулося, але росіяни продовжують тиснути. І тут дійсно, скоріш за все, питання Вугледару – це короткострокове питання.
Дивіться, а тут ще виникає момент стосовно того, а хто саме наступає на Вугледарському напрямку? Бо ж, зокрема, і з вами в ефірах говорили про те, що Донецьке угруповання частково було пошматовано і виведено, зокрема, в Курську область. Або Вугледарське – це трошки інше угруповання. Поясніть це, будь ласка.
Фактично використання по Вугледару це підрозділи групи військ «Південь», в склад яких входить, наприклад, підрозділи 68-го армійського корпусу, які задіяні в штурмових діях саме з східної частини. Це 39-та окрема мотострілецька бригада і це підрозділи 430-го мотострілецького полку. Також підрозділи 39-ї ОМСБР, вони задіяні і для перерізання саме тієї траси, про яку я і говорив, це 05-11-34, тобто з Павлівки на Богоявленку. Саме вони форсували в південно-західному напрямку від Вугледару річку Кашлагач і мали можливість взяти під контроль фактично перехрестя логістичних артерій. Тому от в першу чергу діють саме ці підрозділи.
Видання The Washington Post написало про те, що зима без світла прямо вплине на здатність Збройних сил України протистояти агресору. І от ви розповідали, що російська армія – це вже давно не класичне військо з усіма там вихідними тезами і навряд чи погодні умови, що наближаються, там сезон дощів і зима, за логікою речей повинні призупинити активну фазу бойових дій. Навряд чи зупинять, власне, як ми того можемо очікувати. Ми вже багато говоримо про те, коли зупиниться російський наступ, скільки в них там резервів залишилося і так далі. Ваші які прогнози? Що їх може зупинити? Скажімо так, недостатня кількість людських ресурсів, чи дійсно погодні умови можуть повпливати?
Ні, погодні умови вони не будуть мати критичного значення, саме людський ресурс. Зараз середній показник ліквідації росіян в зоні бойових дій на місяць – це 35 тисяч особового складу. І цей показник, він тримається вже декілька місяців. А в свою чергу росіян з початку 2024 року середній показник мобілізації 35-40 тисяч на місяць. Тобто ми маємо зараз з вами ситуацію компенсації в нуль, а інколи навіть трохи в плюс. Що мається на увазі? Мається на увазі, що вони втрачають 35 тисяч в середньому, але ті ж самі 35 тисяч вони мобілізують кожного місяця. І для них ці втрати, вони взагалі не відіграють якогось критичного значення. Вони можуть продовжувати наступ доти, допоки в них втрати не будуть перевищувати мобілізаційний потенціал. Тобто, якщо буде втрати 45-50 тисяч на місяць, а мобілізаційний потенціал залишиться 35-40 тисяч, в такому разі дійсно буде зменшуватись темп їх наступальних дій. Отже, насправді відповідь на це питання дуже просте. Росіяни можуть зупинити наступ тільки тоді, коли почнуть вмирати в набагато більшій кількості. Тобто треба вбивати більше росіян.
Але сказати просто, аніж зробити, тому що в нас трохи інша була взагалі система протидії російським наступальним діям, починаючи з 23-го року. Ну, в принципі, ми постійно адаптуємось. В 22-му році ми декілька разів адаптувалися до тих чи інших ситуацій. В 23-му році ми адаптувалися. Зараз, в 24-му році, фактично якась кардинальна адаптація не відбулася. Але з російським військом ця кардинальна адаптація, вона вже відбувається. Вони все більше і більше роблять акцент на м'ясних штурмах, на піхотній компоненті. І навіть збільшення армії на 180 тисяч Путіним, тобто до 1,5 мільйона фактично, це цей елемент, коли в армії не вистачає техніки, і усі питання будуть вирішуватись саме кількістю, тобто м'ясом, скажімо так. М'ясні штурми, вони будуть домінувати і гіпертрофовано використовуватись російським командуванням. Тому нам поки ще не пізно, треба змінювати чергову нашу концепцію оборонних дій, тобто, знову ж таки, адаптуватися до цієї ситуації.
А стосовно мобілізації, якщо вже говорити, то ну їм треба все ж таки, якщо це ставка на ці штурми, то значить треба мобілізувати, а бояться. Проте змінюють доктрину.
Ну, поки що вони бояться, але самого Путіна з фактично травня цього року намагаються впевнити у тому, що треба проводити мобілізацію вже відкритого типу. Не ось цю таку собі якусь латентну, незрозумілу, а повноцінну загальну мобілізацію. Він на це поки не погоджується. Але мені здається, що ситуація настільки погіршується для Росії, що вони, ну, саме він буде приймати це рішення вже в 2025 році. Бо якщо от збільшення російської армії до 1,5 мільйона на 180 тисяч, що це таке? Це черговий ось такий гібридний крок, щоб провести значно більше мобілізаційні заходи і збільшити армію, щоб не називати це якоюсь мобілізацією. Тобто він все одно намагається якось гібридно діяти в даному випадку. Але такими гібридними методами вони не зможуть у 2025 році проводити виключно штурмові наступальні дії, використовуючи людський ресурс того об'єму, того потенціалу, який в них є станом на зараз. Їм так чи інакше треба буде проводити мобілізацію. Тому, допоки це не відбулось, бо це плюс 300, плюс 500 тисяч особового складу за декілька місяців, і допоки цього не відбулось, знову ж таки, ми повинні зараз приймати рішення щодо подальшої адаптації до ситуації, коли нам треба буде їх, воно лунає, як воно лунає. Треба буде вбивати, як ту сарану.
Ви в своєму телеграмі також розповідали, що Росія робить головну ставку на керовані авіаційні бомби для ударів по ЗСУ та по тиловій частині України. За рахунок чого здійснюється ось ця модернізація в умовах обмежених спроможностей путінського режиму і які шляхи протидії є нині?
Одразу шляхи протидії фактично не змінилися з 22-го року. Тобто три інгредієнти боротьби з кабами – це боротьба з самою авіацією, з носіями, в першу чергу Су-34. Тобто це ППО великого радіусу дії, Петріот СМТ, а це авіаційні ракетні комплекси великого радіусу дії, ну, наприклад, ракета АІМ-120С, АІМ-120Д для F-16. І це удари по території Росії, по їх авіабазам балістичною зброєю або крилатими ракетами. Ну, знову ж таки, Атакам, Storm Shadow, Scalp і так далі. По всім трьом пунктам в нас немає чим відповідати Росії. З 22-го року кожен з цих пунктів він не має повного вирішення. Це щодо протидії. А щодо еволюції, ну, в 22-му році, коли вони вперше почали використовувати бомбу вільного падіння з універсальними модулями планування та корекції польотами УМПК, звичайна бомба ФАБ-250, найбільш розповсюдженіша у росіян, вона мала відстань польоту до 30 кілометрів, при тому, що її треба було скидувати з максимальної висоти 16 кілометрів Су-34. Зараз ФАБ-250 з УМПК має дальність польоту 80 кілометрів і не потребує максимальної висоти польоту для Су-34. Це еволюція УМПК, універсального модулю планування та корекції. Вони не стоять на місці, вони покращують його характеристики. Сам по собі за якістю він ніякий взагалі. Там якість, ну, вона досить така кустарна. Але вони покращують аеродинаміку. За ці роки покращили можливості його щодо утримання ваги в повітрі, аеродинамічні показники і багато чого іншого. Тобто це вони не зробили і забули, вони продовжують його покращувати. І ситуація така, що ось ви мене одразу коли запитали про протидію, я одразу почав саме з цього. І цим я хочу закінчити. Тому що до кінця цього року, цілком можливо, ФАБ-250 отримує УМПК з дальністю польоту 100 кілометрів. Тобто це вже загроза для таких міст, як Полтава, Дніпро, Одеса, фактично, в залежності від того, звідки буде відбуватися скид. І через деякий час, в 2025 році, ризик, величезний ризик, що вони все ж таки зможуть встановлювати на свої бомби реактивні прискорювачі. Ну, тобто блок з реактивним двигуном, що одразу підвищує їх дальність польоту, і це 150 кілометрів взагалі не проблема. Буде для кабу 250-го або 500-го. І в таких умовах оті три рецепти протидії, про які я казав, ППО, авіація там балістичні та крилаті ракети, удари по авіабазам, а вони вже будуть недієві. Тому що вони не зможуть дотягнутися до Су-34, який буде скидувати саме ось такі бомби, знаходячись на безпечній відстані в зоні скидування. Тому і проблематика вона стає все більш гострою та актуальнішою.
А партнери все одно і досі поки що вагаються з прийняттям рішення. Проте, от знову ж таки, сьогодні, якщо говорити про бомби, Байден казав, що США передасть Україні боєприпаси великої дальності Joint Standoff Weapon. Наскільки це ефективна зброя? Що можете про неї розповісти? І в яких умовах вона має використовуватися?
Непогана авіаційна бомба, коригована авіаційна бомба, ну такий собі американський КАБ, так назвемо її так, але вона є декількох модифікацій. От у чому справа. Є модифікації, які відрізняються бойовими частинами, є бойова частина касетного типу, є бойова частина бетонобійного типу, тобто для знищення об'єктів бункерного типу, ну, наприклад, того ж самого штабу. Отже, ефективна бомба, і в неї є цікавий такий елемент, а саме дальність її польоту – це десь до 130 кілометрів, її базова варіація, але є інші модифікації безпосередньо з реактивним двигуном. І оце найцікавіша модифікація, тому що з реактивним двигуном модифікація має дальність польоту до 560 кілометрів. Звісно, ми ж таку бомбу не отримуємо, але можемо зробити запит на бомбу експортного варіанту, тобто з обмеженням до 300 кілометрів. Тому цілком можливо, що десь в перспективі ми зможемо отримати і на 300 кілометрів такий засіб ураження, і це було б чудово. Тому що протидіяти саме коригованим авіаційним бомбам засоби протиповітряної оборони, ну, як відомо, вже не можуть. Вони протидіють в першу чергу саме носію.
От хочеться, до речі, відзначити, що оголошення цієї допомоги, воно відбулося після того, як Путін абсолютно недолуго змінив кілька пунктів у своїй ядерній доктрині. Що ви думаєте ось про цю виставу, яку він влаштував напередодні, на кого це розраховане і наскільки це працююча історія зараз?
Ну, вона не працююча, тому що у Росії і так була одна з найагресивніших ядерних доктрин серед усього ядерного клубу, країн ядерного клубу. Навіть у Північної Кореї нема настільки агресивної ядерної доктрини, яка була у Росії. Я навіть скажу так, Китай навіть в своїй доктрині має пункт, згідно з яким він може застосовувати ядерну зброю тільки у тому випадку, коли ворог застосував ядерну зброю по території Китаю. Тобто ось які обмеження навіть. А у Росії, бачимо, Путін вважає, що якщо буде там дрон «Камікадзе» залітати на територію Російської Федерації, можна вже застосовувати ядерну зброю. Так, ядерними ракетами ліворуч, праворуч розкидуватись. Ну, в принципі, треба було прописати ще один дуже важливий пункт, а саме, щоб відповідь обов'язково здійснювалась на ці загрози ракетами «Сармат». Оце було б найголовніше. От тільки ракетою «Сармат». В принципі, це черговий етап залякування країни, яка втрачає свої позиції по боєздатності. Армія Росії виснажена, вона буде намагатися найближчим часом воювати в Україні, виключно покладаючись на свій людський ресурс. Технічно, та навіть я скажу більше, технологічно Росія виснажена. Тому от залишається в неї що? Люди, каби і ядерна зброя.
Але знаєте, от навіть якщо, як казав зокрема і Пєсков сьогодні, що це був такий сигнал Заходу. Проте, як бачимо, це навіть не потрапило на якісь там шпальти газет західних видань топових, тому що кому це, в принципі, потрібно? Не перше він погрожує і не останнє. І потім сам же ж Пєсков казав про те, що це все залишається, ця доктрина поки що залишається така, як і була. Путін сказав так, але це він просто пропозиція на обговорення. Проте поки що лишається все те саме. Питання, а навіщо, в принципі, було навіть починати про це говорити, якщо це сигнал Заходу, який Захід це не почув, відреагував повністю протилежністю. Тобто, ну, щоб що?
Щоб нічого.
Щоб нічого.
Ну, знову ж таки, якщо ви передасте Україні ракети, балістичні ракети типу Атакамс чи Storm Shadow, це буде ядерна війна. Яка відповідь? Якщо ви почнете передавати Україні зброю, то ми будемо мати повне право нанесення ударів по логістичним вузлам на території Європи, через які буде ця зброя йти.
І що? А якщо ви передасте Україні до танків Challenger 2, Абрамс, снаряд, постріли з збідненим ураном, ми будемо вважати, що це об'ява нам ядерної війни, і діяти будемо дзеркально. Як? Що там? Тактична ядерна зброя була застосована. Ну, тобто, це черговий, оце ви, до речі, правильно одразу і назвали, недолугий. Це недолуга спроба Путіна погрожувати Заходу. Тобто вони продовжують, от найцікавіше дійсно те, що вони вирішили побряцати знову ж таки ядерною зброєю після того, як увесь світ побачив, наскільки успішно пройшли чергові випробування, не маючи аналогів в світі найсучаснішої міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Ось після цього вони якраз і збирають ось щодо цей захід щодо зміни доктрини ядерної. Ну, це логічно, це раціонально. Ну ви самі не розумієте, що відбувається. Таке враження, що вони в цій послідовності не розуміють. Ну, треба було б хоча б місяць зачекати, поки люди ну якось так вже забули про цей Сармат і те, що у вас вже не перша червона лінія, десь там вона загубилась, десь там її було поставлено на неї хрест. Але ні, вони якось діють досить хаотично. І, до речі, ці дії, ці помилки, ця недолугість, вона і демонструє, що в самому Кремлі присутня ця хаотичність прийняття рішень.
Знаєте, тут мені так видається, що в Кремлі просто не читали казку про хлопця, який кричав «Вовки, вовки», і продовжують користуватися цією схемою і не розуміють, до чого це, в принципі, призводить. Але от про Сармат, насправді ж, мені чомусь здається, що це не співпадіння, в принципі, що випробування були заплановані якраз таки, ну, скільки там пройшло, тиждень, плюс-мінус пройшов до цього от оголошення про зміну доктрини. Тобто, явно ж Путін думав про те, що от зараз буде вдале випробування, зараз Захід побачить мій Сармат, як би це не звучало, і потім він вийде через тиждень і скаже, я змінюю доктрину, бійтесь там усі. Тобто, просто я не розумію, чому не скасувати це засідання, чому не пізніше, наприклад, бо писали, що буде повторне випробування Сармату трошечки згодом. Ну, тобто, нащо так ганьбитися?
Ну, давайте так собі уявимо, а що якщо йому розповіли, що запуск був успішний, що випробування були успішні, що або все так воно і планувалося, або йому показали якийсь черговий мультик. О, він ж полюбляє різні мультики дивитися. Він же не читає українські телеграм-канали, у нього нема смартфону.
Але ви знаєте, тут цікаво те, що Путін же ж не їздить на випробування ядерної зброї. І от на випробування Сармату він також не проїхав. Він боїться небезпеки. Тобто їздять всі, навіть Кім Чен Ын знімає ролики, принаймні знімається в роликах, де він нібито стоїть на цих випробуваннях. Путін ні. І ну, напевно, що не просто так він туди не їздить, що там це дійсно він розуміє, яка там є серйозна небезпека. Ну і ми також розуміємо і бачимо по цих полігонах, які знищені вщент.
На жаль, не їздять, так, це правда.
<laughs> Тут насправді ще дуже красномовно видно пріоритети Путіна. Бо ж, наприклад, коли Збройні сили України почали операцію в Курській області, пам'ятаєте, про доктрину ніхто тоді не згадував, в принципі, ніхто не згадував про Курську область. Коли прикордоння російські хаймарси відвідували по об'єктах військових, теж якось доктрина десь була дуже далеко. А щойно от ЗСУ знищили дронами українськими суперсклади Путіна в різних місцях, і щойно на Заході заговорили про надання дозволу на удари високоточною зброєю, так тут одразу ж доктрина, і будемо її змінювати. Чому він так боїться ударів? Ну, це не перші його удари в тилу і вибухи його баз в тилу.
Ну, знаєте, мені здається, якби Курськ, наприклад, палав якимось там полум'ям синім, то він не так би реагував, якби дрони дійсно знищували б основні арсенали збереження боєприпасів. Це все ж таки все, що стосується армії, те, що знищується його армії, воно його все ж таки чіпляє більш, аніж цивільне населення самої Російської Федерації. Тому мені здається, що можна розпочинати операцію по наступу на Курськ, на Львов і так далі, на Рильськ, і нічого не буде в цьому плані якоїсь відповіді тактичною ядерною зброєю, наприклад. А можна навіть і в Брянську вже розпочинати якісь дії по розширенню зони контролю та формування буферної зони. І це також не буде ніякої відповіді з боку Росії, бо він все болісно сприймає тільки те, що відбувається з його армією. Хоча, ну, з іншого боку, 35 тисяч на місяць він ладний кидати в м'ясорубку, і тут також є відповідні питання.